Я – дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Я прийшов, щоб дати життя і дати його в достатку. Любіть своїх ворогів, благословляйте тих, хто вас проклинає, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто образив вас. Тож не зберігайте скарбів собі на землі, де міль і ржавина знищують, і де злодії пробираються і крадуть, а зберігайте скарби в небі, де ні міль, ні ржавина не знищують, і де злодії не пробираються і не крадуть. Беріть на себе мій ярмо і навчіться від мене, бо я кроткий і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Не будьте озброєні нічим іншим, як тільки любов'ю, бо любов – це все, що потрібно. Бережіться лжепророків, які до вас приходять у вівцячій шкурі, а всередині вони – розбещені вовки. Той, хто хоче бути серед вас першим, нехай буде вашим рабом. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.